Одного дня Дейв і Ева гралися на подвір'ї. Сонце ще світило яскраво, але вітер приносив дивні кольорові листочки. Дивись, Дейв, здивувалася Ева. Чому це листя стало жовте, червоне? І чому яблука самі падають на землю? Замислився Дейв. Раптом вони почули чарівну пісню.
Я осінь красуня прийшла до малят. Я радісно стану в долоні плескать, від щирого серця усіх обійму, та кошик з дарунками вам принесу, та кошик з дарунками вам принесу.
Вітаю вас, діти! Я осінь. Прикрашаю дерева яскравим листям, дарую овочі, фрукти, ягоди та гриби, готую землю до зими. Хочете побачити мої дари? Так, так, хочемо, люба осінь. І діти охоче пішли за осінню. Спочатку вони потрапили до саду, де гілки гнулися від яблук і груш. Потім осінь показала їм виноградник. Ой, як пахне медовим виноградом! А на городі визирали різні овочі. Подивись, гарбузи, мов сонячні кулі, сказала Ева. Допоможете мені зібрати урожай? Так, так, звичайно. Але спочатку подумайте і скажіть, з якого звука починається моє ім'я? Осінь. Діти, підкажіть малятам. Правильно, перший звук в цьому слові О. Коли ми його вимовляємо, ротик у нас відкритий. Подивіться, як у хлопчика. Губки заокруглені, і ми співаємо за допомогою голосу. О, тому цей звук голосний. Діти, кожний звук може стояти в слові або на початку, або всередині, або в кінці. Визначимо місце звука О у цих словах. Червоний квадратик на схемі підказує, де знаходиться звук О. Яблуко.
Так, звук О в цьому слові в кінці. Ожина. Звук О перший в цьому слові. Картопля. Звук О знаходиться всередині слова. Друзі, допоможіть мені, будь ласка, скласти у кошик овочі, в назві яких є звук О. Діти, допоможемо Дейву. Капуста. Немає звука О. Помідор. В цьому слові два звуки О. Кладемо у кошик. Гарбуз. Не підходить. Картопля. Є звук О. Баклажан. Немає звука О. Квасоля. Є звук О всередині цього слова. Огірок. Так, в цьому слові теж два звуки О. Буряк. Не підходить нам морква. Кладемо у кошик. Горох. В цьому слові теж два звуки О. Ось ми і зібрали овочі у кошик. Друзі, а мені допоможіть, будь ласка, зібрати фрукти та ягоди, в назві яких є звук О, а то щось я зовсім заплуталася. Діти, допоможемо Еві. Виноград. Є звук О? Так, є. Кладемо у кошик. Груша. Немає звука О. Яблуко. Так, в цьому слові є звук О. Слива. Не підходить нам. Горобина. Так, в цьому слові два звуки О. Ожина. Перший звук О, правильно. От ми й зібрали з вами урожай овочів, фруктів та ягід. А тепер можна і відпочити.
Всі овочі достигли на грядках восени, на овочеве паті зібралися вони, привітались, уклонились, танцювати заходились.
Пара-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па. Капуста і морквинка, цибуля і буряк, гарбуз і картоплинка танцюють дружно так. Ніжку вліво, ніжку вправо, виставляють дуже вправно. Пара-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па. Веселі та завзяті, забули всі про сум. Це просто суперпаті, це овочевий бум. Пострибали, покружляли, вихиляси, вихиляли. Пара-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па. Пара-па-па-па, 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 пара-па-па. Пара, пара, па, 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 па. Пара-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па. Пара-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па.
А зараз пограємо в гру «Один зайвий». Подивіться уважно на картинку і скажіть, що зайве і чому. Так, яблуко зайве, тому що яблуко – це фрукт, а все інше – овочі. А що тут зайве, діти? Правильно, виноград. Виноград – це ягода, а все інше – фрукти. Подивіться на овочі. Який зайвий? Так, помідор, тому що він червоний, а всі інші овочі зелені. А тут подумайте, що зайве? За кольором однакові. Але перець зайвий, тому що він овоч, а все інше фрукти. А зараз знайдіть зайвий предмет за формою. Правильно, слива. Вона схожа на овал, а всі інші предмети які? Круглі. Трошки складніше завдання. Подивіться, що де росте і який овоч зайвий. Відрізняється від інших. Так, помідор. Помідори ростуть над землею, а інші плоди під землею.
Дякуємо тобі, люба осінь, за такі щедрі і корисні дарунки. А ми для тебе приготували віршик. Діти, давайте ми теж вивчимо цей вірш. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хутенько заховала в теремок. Повторимо ще раз, малята. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хутенько заховала в теремок. Молодці, малята, у вас все вийшло.